Село Старі Санжари прославилось, хоча правоохоронці Полтавщини поки не можуть назвати імена винуватців такої слави. У конопляного поля наразі немає господаря, але таємничий клубок почали розплутувати.
п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року до нашого підрозділу надійшло оперативне повідомлення про те, що невідомі люди чи особи на території Санжарського, Новосанжарського району вирощують коноплю, яку згодом збираються збувати на території міста Полтави.
Плантацію конопель знайшли у хащах поза селом. Місце видали ледь помітні колії від автомобільних колес.
Була виявлена галявина, на якої знаходилися близько ста кущів рослини коноплі. Вона була окультурена, дана ділянка охоронялася з розтяжками, потім був колодязь, була вода, там палатки були. Але при заходженні туди на, на ділянку злочинці втекли.
Оперативно-розшукові заходи по встановленню осіб, причетних до наркозлочину, тривають. Розпочато кримінальне провадження за статтею триста десять Кримінального кодексу України «Посів або вирощування конопель». Правопорушникам загрожує штраф від тисячі семисот до восьми з половиною тисяч гривень, арешт на строк до шести місяців або до трьох років обмеження волі.